Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою У. Подивись, як вона виглядає. Сказав горобчик, букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Звук У – голосний звук. Це такий звук, який ми вимовляємо голосом, співом, без перешкод. Коли ми говоримо звук У, губи сильно витягують вперед, утворюючи округлену форму. Зуби залишаються розімкненими, струмінь повітря виходить вільно, не зустрічаючи перешкод у ротовій порожнині. Спробуй, проспівай разом зі мною звук У. У. На письмі звук У позначається літерою У. Повтори зі мною слова зі звуком У. Удав. Укроп. Україна. Узвар. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Допоможи Іринці зварити обід. Вибери тільки ті овочі, в яких є звук У. Буряк. Кукурудза. Помідор. Капуста. Горох. Цибуля. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.